Все, друзі, усім привіт! Сьогодні 2 грудня і ми проводимо наш розіграш вишитої сорочки, ось яка буде шита за розмірами переможця. І щоб обрати цього переможця, ми заходимо на нашу банку. До речі, ви можете побачити, що ми назбирали 9850 гривень. І ви всі молодці, я вами пишаюся і дякую щиро усім. І тепер натискаємо кнопочку «Провести розіграш». Натискаємо кнопочку «Провести розіграш» і зараз будемо авторизуватись. Так, для цього я заходжу і з телефону, ось я заходжу на нашу баночку і підтвердити. Надаю допуск, і ось у нас все іде підтверджено. Можете бачити, друзі, що от по посиланню у нас накопичено 5750 гривень, із карток, значить, це Приват, Ощаду, які українські картки, 4100. Ну що, ми молодці. І тепер я натискаю «Записати екранчик». Сподіваюсь, тут в мене все вийде. От тут от треба зробити, мабуть, ось поділитися, мабуть. Ага, весь екран ось, мабуть. Ось так, поділитись. Все зображення. Ага, може, то мені тут ще щось треба натиснути. Зараз, секундочку. Поділитися, не проходить чомусь. Вікно. Ага, ось. Ось так. Поділитись. От, запис. Розпочався запис. О, все. Гарно. Далі ми розігруємо серед кратних поповнень. Тобто, ось я натискаю сюди за весь період, який ви надсилали гроші, і кратне 100 гривень. Такий у нас був зазначені, такі в нас умови були, і в нас буде один переможець. От, значить, тут моя електронна пошта вказана, ось вона, можете бачити її, Nadiya Горошко Укрнет. От сюди мають прийти мені результати. Тепер показати учасників.
От, підготовка розіграшу триває. Тин-ди-ди-дин, тин-ти-ди-дин, тин-ти-ди-дин. Хтось виграє, хтось виграє. Але бачите, ось от іде, все іде, все іде. От, дивіться, пані Ольга, наприклад, перерахувала найбільшу суму 1000 гривень. Вона має, наприклад, 10 шансів. Бачите, у нас і чоловіки приймали участь, ось Ігор К, наприклад. І як же ж то отак вниз-вниз. Ой, бачите, Лев, Наталія. От, тобто, супер. От, Тетяна, от вниз-вниз прогорнути. Тобто всі ви тут є, дівчатка, ті, що в моно, бачите, то видно ім'я, от, наприклад, бачите, і першу літеру прізвища. От. А якщо з інших банків, то, от, наприклад, по Приват24, оце люди точно сплачували, видно Приват24. Ну що, перемішати та розіграти. Перемішати та розіграти. Все, залишився один крок до фіналу розіграшу. На наступному етапі буде підбито підсумки, а переможцям буде надіслано сповіщення. Змінити результат вже проведеного розіграшу не можна. Все. Ну що, підтверджую? <laughs> Підтверджую. Тин-ти-ди-дин, тин-тин-ти-ди-дин, тин-тин-ти-ди-дин, тин-тин-тин-тин. Так, і... Ой, <laughs> виграв учасник, клієнт, от один переможець, клієнти Монобанк отримали повідомлення про перемогу в розіграші. Ви отримаєте контактні дані після того, як переможці нададуть згоду, але не пізніше 4 днів. Контактну інформацію щодо переможців інших можна знайти в таблиці. Завантажити таблицю. Все, виграв хтось, бачиш? Є табличка, ось тут якийсь учасник виграв, тут немає його, ну, його от немає. Завантажити таблицю і завершити запис. Все. Завантажити таблицю і завершити запис. Ага, все, воно вже завантажило. І зупинити запис. Ага, може тут ще щось треба. Ну, але вже все. А, все, запис завершено. Зберегти відео. Все, друзі, я тепер шукаю переможця, переможець шукає мене. Сподіваюсь, отут такий значочок, бачите, <laughs> не видно хто, хтось задонатив 25.11 от 200 гривень. І я вітаю цього переможця. От, і знайдемося і побачимося. Зараз завантажу це відео, щоб ви подивились, як воно все проходило. Все, всім гарного вечора.